От вам Тефаль після використання, ну, буквально хай буде разів 30-40. Бачите? Почав чистити, що з нього біжить. І от, включив на землю, подивіться, скільки з нього також витекло всякого. Це все іржа. І потім
на одежі
видно, самі порозумієте, що і вода фільтрована, чиста вода, не з крана.
Коли ви користуєтеся відпарювачем, просто нахиляєте його. Дивіться, яка калюжа. Бачите? Що я вам розповідав в минулих відео, все просто тече. Це або на шмаття, або на підлогу. От. Кажу, я думаю, що це безполезна максимальна штука. Я ще чищу. От. Зараз я вам включу, покажу, що наскільки я вже його відчистив, ну просто зверніть увагу, що, давайте так покажу, скільки води. От вам відпарювач. Нахилив, вліво-вправо, все. Ну, що прочищає, ну бачите, вже краще. Ще виходить все одно іржа, всякий цей накип, але вже трошки краще. Подивіться, що з нього тече. Бачите? Подивіться. Тефаль. Ось так. 3 рази я замінив це все, щоб ви бачили. От. Іржа, Тефаль, всесвітній бренд. Бачите? Ну, вже я витер, вже все, вже нормально виглядає, без ніяких зауважень, нічого. От, думайте, чи треба вам відпарювач, чи все-таки праска в рази краще.
Чищу далі, зараз пробую сфокусуватися, якщо, звісно, ще вийде, бо ж iPhone теж чудеса творить. Дивіться, це я тільки що почистив одну, я думав, що воно вже чисте. Де ця паличка? І дивіться, що з нею дістається. Зараз буду чистити далі, покажу результат.